О, ось це гарне місце, де я зможу заховати мій сюрприз. Ось так.
Дуже цікаво, що там заховав баранчик Яша? Він же пішов. Поки нікого немає, треба швидко подивитися. Ой. Ой, ой, яка краса! М, яка гоночна машинка. М. Ой, ой, ой. М, мабуть, баранчик Яша сюди її заховав, щоб самому грати та ні з ким не ділитися. От жаднюга. Хм.
Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт, кіт Мурчик. Мгм.
А, а що ти там від мене ховаєш?
Тебе це не стосується.
Мені просто цікаво, ну покажи.
М-м, Не покажу, не покажу.
Мур. Почекай. Оце так друг називається. Навіть грати зі мною не став. Ну то й добре. Мур. Мур. Привіт, баранчик Яша. Привіт, кіт Мурчик. А скажи, ти кабанчика Богданчика не бачив? Зустрів тільки що тут неподалік, але я не хочу про нього нічого чути. А що сталося? Ви посварилися? Так, він грати зі мною не став та постійно щось ховав. Цікаво як, а що? Я не розгледів. Отже, тепер я з ним не дружу. Піду краще молочка поп'ю. Ну, добре. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур.
Бі-бі, бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Ух ти! Кабанчик Богданчик, яка в тебе крута іграшка. Давай разом пограємо.
М-м. Зайць Тимка, я вже награвся. Наступного разу пограємо добре.
Ну, дай хоч подивитися.
М-м, Я ж тобі кажу наступного разу. І не кажи, що я жаднюга.
Ага, ти наче мої думки прочитав. Бувай.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, образився. Те.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт, Яша. Угу.
А у мене для тебе є сюрприз. Я впевнений, тобі він дуже сподобається.
Що це за сюрприз?
Пішли зі мною, ти все побачиш.
Угу, угу, пішли.
Ось тут, кабанчик Богданчик, знаходиться твій сюрприз. Зачекай. Ой, нічого не розумію. Немає. А,
Ну що, що де він, мій сюрприз?
мабуть, його хтось знайшов і забрав собі. Е, як шкода. А я так хотів тебе порадувати.
Це ну, ну нічого страшного. Я не образився. Різне буває, Яшечка. Угу.
А, а чому ти не запитуєш, що там було?
Яка тепер різниця? Я піду краще трішечки відпочину.
Бе, як незручно вийшло. Привіт, баранчик Яша. Бе, привіт, заяць Тимка. А чому такий сумний? Що сталося? Тому що мій сюрприз для кабанчика Богданчика не вдався. Я хотів порадувати його цікавою машинкою і заховав під цим корчем. Ай, а коли ми прийшли, щоб дістати, машинки вже не було. А машинка випадково не такого зеленого кольору. Саме так, бе, де ти її бачив? У кого? Скоріше кажи. У кабанчика Богданчика, він нею нещодавно грався. Бе, цього не може бути. Я ж тільки що його бачив. Чому він не сказав, що знайшов свій сюрприз? Це ти вже в нього запитай. А зараз бувай, баранчик Яша. А, і запитаю. Хм. Бе.
Ой, ой, оце так. Виходить, я вкрав сюрприз сам у себе. <laughs> Ой, от тільки з Яшею негарно вийшло. Треба якось виправити ситуацію.
Кабанчик Богданчик, бе, треба поговорити.
Так, Яша, але спочатку вислухай мене. Дивися, зараз буде фокус-покус. Один, два, три. <laughs> Бачиш, твій сюрприз і сюрприз для мене перетворюються на сюрприз для тебе.
Бе, а чому ти одразу не сказав правду?
Ти Маша, мені стало соромно. Я випадково побачив, як ти щось ховаєш у норі, а потім прийшов та забрав.
Бе, ти взяв річ без дозволу, а потім приховав це.
Але ж я зізнався. Пробач мене, Яша. Якщо хочеш, забирай свій сюрприз, я не ображуся.
Бе, не треба. Сподіваюся, ти зрозумів, що вчинив погано.
Угу, так, я більше ніколи не буду брати без дозволу чужі речі. А зараз давай разом пограємо моїм сюрпризом. Угу, да, Яша?
Ну, добре.
Угу. Поїхали.